Поблизу Зборова вантажний автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Про автопригоду на спецлінію сто два повідомив очевидець події. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, бригада екстреної медичної допомоги та рятувальники. Останні деблокували людей, які знаходилися у салоні. Під час перевірки з'ясувалося, що водій вантажівки з напівпричепом, заповненим диспаливом, не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, злетів у кювет і після цього перекинувся. Водія з травмами бригада екстреної медичної допомоги доправила до реанімаційного відділення. Травми отримала і пасажирка транспортного засобу, але вона від госпіталізації відмовилася. Працівники служби надзвичайних ситуацій зупинили витік диспалива з пошкодженого бака автомобіля. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Причини аварії встановлюють працівники поліції.
Нові схеми видурювання грошей для заробітків та заради збільшення підписників вигадали аферисти. Наразі вони використовують ситуацію з масовим вимкненням електроенергії. Пройдисвіти, використовуючи логотипи та стилістику офіційних установ, створюють фейкові телеграм-канали, боти, сайти та розміщують на них актуальну для населення інформацію. Люди переходять за вказаними покликаннями, під час реєстрації вводять особисті дані і як наслідок або втрачають гроші, або їхні соцмережі зламують невідомі.
Не переходіть і не вводьте своїх банківських реквізитів, оскільки в даний момент виплати від держави за відсутність електроенергії не передбачені. На жаль, гостра необхідність отримання виплат від держави обертається для потерпілих справжньою трагедією, оскільки шахраї, отримавши доступ до банківського рахунку, знімають абсолютно всі грошові кошти, а також на потерпілих здійснюють оформлення кредитних коштів. Суми збитків від таких операцій становлять інколи і сотні тисяч гривень.
Аферисти розповсюджують неправдиві повідомлення про відключення електроенергії. Це робиться для того, аби до їхніх телеграм-каналів доєдналося більше людей, викликали паніку серед населення та підірвали довіру до офіційних джерел. Кіберполіцейські наголошують, що достовірну інформацію про обмеження споживання електроенергії можна знайти лише на офіційних сторінках Міненерго, Національної енергетичної компанії «Укренерго», Обленерго та місцевих органів влади.
Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу чоловіка, який, керуючи велосипедом, на пішохідному переході збив жінку і залишив місце аварії. Подія трапилася тринадцятого червня близько шістнадцятої години навпроти катедрального собору Різдва Христового, що на вулиці Руська, двадцять два. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо вам відомі будь-які відомості про дорожньо-транспортну пригоду або ви впізнали особу велосипедиста чи знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі нуль тридцять п'ять два двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто сім сімсот п'ятдесят чотири шістдесят три тринадцять або на лінію сто два.